Рассказывай, куда мы взяли билеты.
В общем, вчера вечером, когда мы еще ехали в автобусе, я увидела в ТикТоке, как МУР, Ти романтика, рекламують свій новий тур. Хтось, мабуть, чув чи бачив там в ТикТоці чи на Ютубі. Подивіться. От. І вони рекламували свій новий тур. Я просто захотіла подивитися, чи є білети ще на Дніпро. І вони були. Ну, я так відклала їх в папочку, думаю, ну, ми про це ще поговоримо. А сьогодні зранку вирішила ось про це мамі розповісти, включила їй початок ось альбому «Ти романтика», якраз про Тичину. Ось зараз я дивлюсь інтерв'ю, і він каже, що взагалі «Ти романтика», цей альбом, він почався саме з історії Тичини. Бо що ви знають про Тичину? Чи нічого, чи те, що він зрадник. Насправді, він там зараз тримає, тут працюють 8 людей, МУР, ну, основні. І там дівчина, яка шукає інформацію.
Ну ти ж скажи, що МУР — це колектив який співочий, да, що вони там співають? Український реп, да?
Да, український реп, так історично, і в них є ці, господи, вистави.
А, ще й вистави в них є?
Ну, ми ж з тобою йдемо прямо на виставу таку, там же будуть і співати, і отак, этот, так.
А, так це буде вистава така.
Ну так, там прям вони грають, вони прям грають там, знаєш, там усіх там Багряного, Симоненка, вони там грають їх.
Це як мюзикл, да, такий? А, так це мюзикл.
Так. Це мюзикл, так.
А, я думала концерт. Ух ти.
Ні, вони будуть давати оцей мюзикл там прям з усім таким, так.
Так круто.
От,
У Дніпрі. Там поки що ще осталися квитки. Коли, Аня?
10 вересня.
10 вересня. У Шиннику.
Так.
У Шиннику. Да, на останні самі рядочки осталися квиточки. Так що розбирайте, ми там будемо. <laughs>
От, і от дівчина ця, яка там шукала інформацію, піднімала архіви, вона знайшла спогади Тельнюка про Тичину вже як міністра, вже дорослого. От. І там Тельнюк каже, ну, що він заходить до кабінету, а Тичина сидить над листами, каже, типу, ну, ви сідайте, Тельнюк. І щось Тичина, ну, з нього, мабуть, вже отут було просто. І каже, що ось, подивіться, що мені пишуть. Дає йому листа, а там, типу, що ось ви, Тичина, ви зрадник, ось так у вас, скільки ваших друзів померло в будинку Слово, що происходило, а ви на цю систему тут служите в цій системі.
Це що він на радянську власть працював, да?
Так.
Ага.
І Тичина каже, що, ну, і це, Тельнюк каже, Пане Тичина, ви, типу, не звертайте уваги, це божевільний. Тичина підіймає папку листів і там каже, він не божевільний. Типу, в мене ось так я. І там все одне.
Ну, він розумів, що він так працює насправді, да?
Так.
Він як зрадник.
От, і він каже,
Так він що усвідомлював, що він працює як на ворога?
і Тичина просто зривається. Він каже, просто на істерику. Я стільки людей з Сибіру врятував, всі свої премії туди вписував, я відкрив музей Шевченка, я відкривав школи. Він був єдиним міністром, який дозволив напряму з собою переписку. Йому писали дітлахи, аби він їм листи коригував. Ліна Костенко вчилася в нього саме листи писати. А от його просто зірвало, тобто отак от на істерику при і є оці спогади, і саме з них оце почалося, те романтика. А після цього вже він, Олександр, почав писати і вирішив додати контексту. Тобто будинок слова, і треба ж якось пояснити, додати більше людей. Він почав з Сосюри, бо Сосюра, він же воював, третя штурмова. От, і отак все почалося. З цього і додавалося, додавалося, от вийшов цей альбом «Ти романтика».
10 10 вересня Дніпро, Шинник.
10 вересня. Так.
Волонтерська праця.
Так.
<laughs> Реклама, як я рекламую як волонтер. Зараз всі скажуть: "Аня, ми навіть не знали, як ти розмовляєш українською мовою".
Я взагалі-то до того, як, ну скільки, поки ми не переїхали, я розмовляла українською. Це вже потім.
До школи.
Я пішла в школу, і мене розбестили.
До школи Аня лише українською розмовляла, поки мала була.
Так, причому дуже дивно, бо ніхто вдома не розмовляв українською.
Лише правильною українською літературною, такою українською, як, да, як в телевізорі, як у новинах.
Як в телевізорі. Зараз я так не можу вже.
Ну, ні, ну гарно в тебе виходить, гарно.
<laughs> От я просто зараз дивлюсь інтерв'ю.
<laughs> Так що приходьте на концерт, приходьте на концерт.
Да.
Усьо? Усьо?
Так.
Усьо. <laughs>
<laughs>